Трикутник смутку. Цей фільм – володар золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю. Його знімали у Швеції та Греції, на островах Середземного моря. У фільмі розповідається про популярну блогерку та її хлопця Карла. Вони моделі. Пара вирушає у круїз на неймовірно дорогій яхті. Вони точно знають, як вижити в цьому світі. Але через шторм яхта тоне і врятовані опиняються на острові. І єдина людина, здатна вижити в нових умовах – покоївка Ебігейл. Квиток до раю. Багатьом сімейним парам складно пронести теплоту почуттів через роки, адже виникнення різних проблем ніхто не скасовував. Нерідко шлюби розриваються через конфлікти. Колись щасливе, а тепер колишнє подружжя вирушає на Балі, щоби привести в норму емоційний стан. Зустріч у літаку виявилась цілком випадковою. Варто їм побачити один одного, як одразу згадалися колишні образи. Незважаючи на роки, що минули після розлучення, парі важко дивитись один на одного без негативу, але героям фільму «Квиток у рай» все ж таки приходиться домовитися. Справа в тому, що їхня дочка вирішила пов'язати долю з людиною, яку ледве знає. Рівно двадцять п'ять років тому вони були у тій самій ситуації, про що згодом пошкодували. Їхня дочка готова відмовитися від кар'єри на користь коханого. Колишнє подружжя підписує тимчасовий мирний договір і робить усе можливе, щоби зруйнувати плани доньки та не дати їй вискочити заміж. Хто здобуде перемогу – здоровий глузд чи пристрасне почуття любові? Усі ненавидять Йохана. Історія Йохана трагічна та сумна, це буквально підірване кохання. Це один із тих кіногероїв, оточених негараздами, які ніби народжені під поганою зіркою. Але незважаючи на те, що вони ведуть життя, яке змусило би будь-кого перерізати собі вени, ці головні герої мають індивідуальність і переживають такі цікаві моменти, що змусили полюбити їх. Такі персонажі, як Форест Гамп або Саймон Берч, підкорюють своєю величезною здатністю любити та прощати. Усі ненавидять Йохана – це вибухова комедія про життя Йохана. Осиротівши у юному віці, Йохана виховують тітка та дядько. Протягом усього життя він щосили намагається знайти своє місце у суспільстві, а також змиритися із нерозділеною любов'ю до молодої сусідки, яку у молодості він мало не підірвав. Біжу до тебе. У центрі історії знаходиться Джанні. Він неодружений, багатий, гарний і знаходиться на порозі п'ятдесяти, навіть якщо він робить усе, щоби забути про це. Джанні вважається дамським угодником і змінює одну жінку за іншою, і всі вони явно молодші за нього, що дозволяє йому втілювати в собі прототип брехуна і казкаря альфа-чоловіка. І тут у нього з'являється ще один виклик – завоювати жінку-інваліда К'яру. Джанні теж вдає, що він сам знаходиться в інвалідному візку, але К'яра змусить його змінити свій погляд на життя, любов та інвалідність. Фільм підіймає проблеми інвалідності, не вдаючись у нудну чи легку риторику, використовуючи комедійні непорозуміння.
Хлопці не танцюють. У центрі історії комедії знаходиться п'ятдесятирічний чоловік на ім'я Тоні, який багато років тому покинув маленьку дочку, не захотівши обтяжувати себе сім'єю. Він побудував непогану кар'єру, але з роками зрозумів, що зробив у молодості велику помилку. Тоні наводить довідки і дізнається, що його дівчинка стала вчителем танців. І щоби налагодити контакт, він записується на курси, не розкриваючи особистості. Ось тільки є одна проблема – він не любить танці та музику. Але заради зближення зі своєю дитиною він іде на таку жертву. Поява нового учня у віці спочатку не здивувала викладача, але через короткий проміжок часу вона виразно побачила, що той не тільки не вміє танцювати, а й не бажає учитися. Звичайно, у дівчини до Тоні виникає низка питань, на які Тоні повинен відповісти. Дивна історія Ела Янковича. Це автобіографічна комедія, що ґрунтується на історії життя Альфреда Меттью Янковича. Він американський музикант, який зміг прославитися на увесь світ завдяки своїм пародіям на сучасні англомовні хіти і за свої композиції неодноразово отримував престижну премію Греммі. Фільм розповідає про його дитинство, юність, молоді роки, неймовірний успіх, бурхливі романи і розпусний спосіб життя. Без відповіді. Коул зустрічає привабливу Седі і сам не помічає, як закохується. Але дівчина виявляється секретним агентом, що працює на таємну організацію, яка вела полювання на головного героя, щоби завербувати його. Перед тим, як головний герой запрошує дівчину на чергове побачення, їм доведеться вирушити в захоплюючу подорож, занурившись у незабутні пригоди цього дивовижного світу. Героям належить стати на захист світу, щоби врятувати його від навали противника. Коул Кріс Еванс відмовлявся визнавати, що його пропозицію проігнорували. Натомість він вирушає до Лондона, де хотів знайти кохану. Остання зустріч закінчилась не особливо цікаво, тому їм довелося розійтися, щоб виключити неприємності. Нестерпна тяжкість величезного таланту. Акторська кар'єра Ніколаса Кейджа впевнено котиться під укіс. Він загруз у боргах, дочка з ним практично не розмовляє, але він все ще сподівається отримати роль у новому проєкті Квентіна Тарантіно. На додачу до всього, Кейджу починає вважатися його версія з дев'яностих, лаючи актора за роль в дешевих фільмах і за втрачені можливості. У спробі заробити він погоджується з'явитися на дні народження мексиканського мільярдера, великого шанувальника актора. Незабаром Кейдж дізнається від Ц Р У, що багатій насправді є головою наркокартелю, який викрав дочку кандидата на пост президента Мексики. Актора вмовляють таємно зібрати необхідну інформацію про бандита, але ситуація помітно ускладнюється, коли наркобарон приводить на вечірку доньку та колишню дружину Кейджа. Тепер Кейдж має зіграти найбільшу роль свого життя.
Джеррі і Мардж грають по великому. Джеррі Селбі – простий пенсіонер, фінансовий стан якого може спричинити лише сльози. Він постійно заощаджує, відмовляючись від якісних речей. Чоловік усе своє життя любив розгадувати судоку, тож украй уважний до цифр. Якось він помічає одну похибку у великій масачусетській лотереї, що дозволяє йому виграти перший великий приз. Цим герой ділиться зі своєю дружиною Мардж, і разом вони вирішують продовжувати користуватися лазівкою, покращуючи свій матеріальний стан. Більше того, герої мають намір змінити життя мешканців свого маленького містечка, які втомилися від безгрошів'я. Але як довго вони зможуть користуватися своєю схемою і яку ціну вони мають заплатити за свої вчинки? Найкращий бос. Дія розгортається в іспанській провінції. Тут, у цехах, розташовується успішна компанія з виробництва вимірювальних приладів, якою керує незмінний керівник, доглянутий і засмаглий Бланко. Він кандидат на здобуття місцевої нагороди в галузі визначних досягнень, тому зараз чоловік зайнятий підготовчими заходами, спрямованими на забезпечення успішного відвідування підприємства комісією. Він наказує підлеглим, щоби ті вели себе якнайкраще, але як це трапляється під час перевірки, усе йде не за планом. Хоча керівник називає співробітників сім'єю, настрій у колективі напружений до краю. У цей час один із звільнених співробітників влаштовує одиночну акцію протесту біля фабрики, куди він прийшов із дітьми. Але найголовніше, що на підприємство нещодавно була прийнята стажистка, перед якою чоловік не може встояти. Друзі, сподіваємось, вам сподобалась ця підбірка. Якщо ви знаєте ще фільми, які допоможуть підійняти настрій, не забудьте поділитися ними у коментарях. Підписуйтеся на канал і дивіться наші наступні відео. До зустрічі!